Я консультую з різних норм права. Це коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності запитань. Також я консультую з проблем військового права, а також з теми Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Також я надаю юридичні послуги, як захиститися від Т Ц К та С П і їх свавілля окремо, коли не будуть працювати норми права. Це коштує окремо сімсот гривень. Тобі це треба. Також замовляй окрему послугу додатково, якщо ти працюєш на роботі, а тобі вимагає Т Ц К та С П, щоб ти повинен з'явитися. Замовляй витяг у мене за кодом Є Р Д П У стосовно Р Т Ц К та С П. Тобі це потрібно вже сьогодні.